Вітаю усіх шанувальників підводного плавання. Особливо вітаю фрідайверів, тому що я знаходжусь в першій українськомовній школі по фрідайвінгу в Індонезії. Її засновник Ян розкаже нам, які напрямки він розвиває в цій школі, тому що це не класична школа фрідайвінгу, вона трошки відрізняється, і про ці цікаві відмінності він зараз нам повідає.
Привіт. Ем, все правильно? <laughs> Мене звуть Ян.
Я Ян.
Е, і ви в школі Schooling Fish. Ем, два слова про те, як я дійшов до е, такого неподобства <laughs> або подобства. Е, вже десять років я живу в Індонезії і з дві тисячі шістнадцятого пірнаю як фрідайвер, з дві тисячі вісімнадцятого року я фрідайв-інструктор. І ем, за цей час мені довелося працювати на Нуса Пеніді як фрідайв-інструктор і в Амеді як інструктор. Е, теж я організовував багато подорожей для фрідайверів по Індонезії на Комодо, на Раджа Ампат. А, і от е, місяць тому е, офіційно нарешті я відкрив свою власну школу фрідайвінгу е, в містечку або в селі Амед на березі Індійського океану на острові Балі. Це схід острова Балі. Е, точно багато з вас були на Балі і пам'ятають е, приліт в аеропорт і так далі. Так от від звідти з аеропорту до е, Амеду ще їхати дві з половиною-три години. Ем, тут е, дуже спокійна атмосфера, відмінна від усього іншого е, е, острова. Е, тут е, немає клубів, тут е, е, немає заторів на дорогах, реально спокійно, розслаблено жити, тому тут е, ідеальне місце для фрідайвінгу. Ем, хто знає, що таке фрідайвінг, точно погодяться, що розслаблення і розслаблене життя – це те, що нам необхідно у фрідайвінгу. Тому Амед підходить для цієї справи. Ем, в моїй школі все досить звично, як для фрідайв-центру. Ми викладаємо перший курс по фрідайвінгу за два або за три дні, другий курс, другий рівень фрідайвінгу за чотири дні. І в мене такий підхід, що для успішного освоєння навичок фрідайвінгу потрібен час. Людина, яка поспішає, навряд чи отримає максимум від тої освіти, яку я даю. Тому я намагаюся, я не знаю, я переконую своїх потенційних студентів приходити на довше. Звісно, багато з них е, хочуть побачити весь острів за два тижні, тому вони кажуть, у мене тільки два або навіть один день. І для них я теж маю що запропонувати. Е, або початковий рівень, е, початковий базовий курс по фрідайвінгу за два дні, або навіть е, просто одноденний спробувати фрідайвінг за дві сесії у воді. Крім того, е, Не дарма ми тут сидимо з Дімою, який, е, якого знають всі підводні мисливці в Україні. А я хочу теж розказати про ще один напрямок школи, який я розвиваю, це підводне полювання. Я сам полюю в водах Індонезії десь з вісімнадцятого року, і зараз я пропоную курси підводного полювання. Потрібно трохи розказати ширше про це, про цю, про цю пропозицію, тому що, можливо, вона відрізнятиметься від інших навчань, інших шкіл, інших систем навчання підводного полювання.
Школ, систем навчання.
Для мене найважливіші два аспекти у, у цій справі. По-перше, щоб усі учасники лишилися в безпеці, не враженими і не травмованими. А ми знаємо, що підводне полювання – це ризикований спорт, ризикований екстремальний спорт, в якому є прямі е, загрози життю.
Екстрім.
Будьмо чесними, ти пірнаєш під воду з зброєю в руках. І е, тому я не поспішаю е, набрати багато студентів і е, гнатися за кількістю е, проведених курсів. Е, я фокусуюсь на якості, і тому для будь-кого, хто хоче навчитися полюванню, є умова. Я ставлю таку умову. По-перше, людина повинна бути як мінімум сертифікована е, першого рівня фрідайвер. <clears throat> А по-друге, як мінімум одне перше заняття ми проводимо без полювання. Ми, ми тренуємося у відкритій воді, на глибині, як заряджати арбалет, як стріляти, як пірнати з арбалетом, як цілитись правильно по рибі. Ми стріляємо по штучній мішені. От. І ем, потім, звісно, одноденний курс по підводному полюванню передбачає перше заняття у ем, тестове, а друге заняття – це вже безпосереднє полювання. Е, в Індонезії, скажімо так, є два види підводного полювання. Це буде рифове полювання, тобто ми полюємо в прибережній зоні, або це полювання у відкритій воді, і там переважно це буде полювання на так званих F A B. Це Fish Attracting Device англійською мовою, або це такий пристрій, що ом, заманює рибу, я, скажімо так. Коротше, це такий бамбуковий пліт, який винесено далеко в відкритий, відкритий океан, і його прикріплено до дна. А дно там може бути на двісті, триста, п'ятсот метрів. Тобто це величезна е, мотузка, яка прикріплена до дна.
І е, це е, конструкції, які коштують недешево, ви розумієте, дві, потрібно хоча б два товстезних канати, п'ятсот метрів кожен. Потрібна величезна бетонна конструкція на дні. І е, балійці, е, це я точно знаю про Балі, не знаю, як, то, як це відбувається в інших регіонах Індонезії, але балійці організовано скидаються грошима і е, будують такі конструкції для того, щоб е, можна було там просто рибалити. Да? Це така, це частина такого фермерства або напівфермерство, напівмисливство.
Цікаво.
Да? І коли ми йдемо полювати на румпон, то ми повинні йти тільки з тим рибалкою, який має право е, там полювати. Якщо він скинувся грошима на цю конструкцію, то ми маємо право туди йти.
Риба гарантована.
Е, риба гарантована, обов'язково.
Риба гарантована.
Риба гарантована. Е, точно, махі-махі, макрель, е, тунець. Е, я чув про, не чув, а бачив відео, як стріляють марліна на таких е, румпонах. Чим далі ти йдеш від берега, тим більше риби, тим більш цікава риба буде. Та? Е, вагу. Е, е, от. Є інша е, риболовля, це е, риболовля на рифі, тобто в прибережній зоні. І там для мене особисто є дуже важливий момент. Ми не стріляємо все підряд. Ми не браконьєри. Ми, о, красота е, в полюванні підводному в тому, що ми можемо вибирати рибу, яку ми стріляємо. І тому е, ми можемо обирати ту рибу, яка вписується в рамки так званого етичного полювання. Е, в чому воно полягає? Воно полягає, по-перше, в тому, що ми вибираємо відповідні е, види риб, які не є загроженими, тобто вони не в червоній книзі. По-друге, ми вибираємо рибу відповідного розміру. Ми не стріляємо рибу вночі, ми не стріляємо рибу з аквалангом. І е, в цілому це все. Ми беремо стільки, скільки ми можемо з'їсти або нагодувати нашу родину і так далі. Тобто, е, хай мене зараз е, е, ну, закидають шапками, але е, я е, формую таку е, школу, таку спільноту, таку школу по фрідайвінгу, в тому числі підводного полювання, яка буде розглядати фрід, е, спірфішинг, підводне полювання, виключно як е, найетичніший, найбільш екологічно е, сприятливий е, спосіб отримати рибний продукт в себе на тарілці.
Спільноту.
Да? Е, принести. Це, звісно, я обожнюю е, підводне полювання. Для мене це одне з найулюбленіших хобі, які в мене є. І я е, абсолютно розумію усіх, хто прийде до мене на курси. Я розумію, як вони хочуть е, відчути оцей е, первісний, е, первісний дух, первісний азарт е, добути їжу, да, для себе на стіл.
Добре, що школа може запропонувати тим, хто полював вже і в Мадагаскарі, і десь ще?
Чудово. Угу. Я розумію. А,
Що школа може запропонувати такого цікавого, щоб він приїхав на Балі? Може, якась трофейна охота, може, якісь там цікаві таємні місця?
е, угу. А, я не знаю, чи вони таємні, але в мене є кілька, принаймні три-чотири місця, куди я поїду тільки з досвідченими людьми. А, там буде е, е, вимогливі умови, да, там буде і течія, там буде і, і глибина, напевно, на яку треба буде пірнути, і там треба буде готовим до чогось великого.
Угу.
А, от, е, ну, Bluefin tuna, Yellowfin tuna.
Угу.
Е, Є місця навколо острова Нуса Пеніда, є місця навколо Балі, є оці румпони, є далекі румпони.
Угу.
Румпон – це індонезійська назва F A D, Fish Attracting Device, по-індонезійськи називають румпони.
Угу.
Це те, що стосується Балі. Якщо є е, індивідуальні е, запити, то ми, звісно, можемо їхати не на Балі.
Запити.
Я би їхав не на Балі, тому що Балі е, – це місце, де багато людей давно м, риб, рибачить, і кількість риби на Балі менша, ніж в інших регіонах Індонезії.
Ти маєш на увазі, хто хоче приїхати в Індонезію заради марліна свого життя. Це окрема експедиція.
Або групер, або, е, ну, так, да, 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 да.
Це окрема експедиція, підготовка, досвідчені люди і вперед, газу.
Абсолютно, да, да. Хоча б три-чотири дні, ну краще п'ять-шість. Е,
Дякую тобі за цей вступ, інтерв'ю. Також посеред відео буду нарізки відкриття школи, як це відбувалось. Дуже класна атмосфера, інтернаціональні люди, цікаво поспілкуватися, люди з Китаю, люди з Таїланду, з Іспанії. Така інтернаціональна тусня. Дуже цікаво, тому запрошую вас відвідати цю школу та мати певний досвід.